Коаліція охочих чи усе ж рішучих? Відповідь на це питання лідери Європи у чергове спробують дати сьогодні на саміті у Парижі. Туди ж президент Зеленський приїхав з метою фіналізувати усе, що напрацювали за останні місяці, від гарантій безпеки до економічного пакету процвітання. І такі перемовини плануються на середину січня, але це ми забігаємо наперед. Тож поки повернімося до Парижа. Там сьогодні вже дев'ята зустріч лідерів коаліції охочих формату, що виник рік тому у відповідь Європи на нову політику адміністрації Трампа. Простіше кажучи, аби не дати США кинути Україну. Бо такі шанси були. Згадайте лютий 25-го.
Ви зараз у жахливій ситуації.
Не сказати, що тепер США ліпші друзі, але американські представники, принаймні цього разу, теж у Парижі. Стів Віткофф та Джаред Кушнер вже пообідали з Володимиром Зеленським та Еммануелем Макроном. Далі очікується саміт лідерів, а їх сьогодні понад 30. Разом із Зеленським до Франції прибули Буданов, Умєров, Гнатов, Качка, Кислиця, Жовква і Арахамія. Останній зазвичай у таких зустрічах участі не брав. Сьогодні ж приїхав, аби розповісти про роботу парламенту над законодавством щодо виборів і референдуму. Та не лише про це говоритимуть. Напередодні безпекові радники лідерів коаліції охочих вже ознайомилися із опрацьованими документами у Києві. А сьогодні у Парижі мають затвердити рамку майбутніх гарантій, зокрема і деталі військового компоненту. А це нелегко, бо попри численні зустрічі і хендшейки, європейці так поки й не дали відповідь, чи готові вони відправити своїх солдат до України для участі у мультинаціональних силах для забезпечення безпеки у повітрі, на морі і на землі. Бо США це вже все начебто погоджено, заявив у суботу голова Генштабу Андрій Гнатов.
Був погоджений військовий документ, він містить 4 розділи, 4 додатки.
Обговорити мають і Prosperity Framework, або пакет процвітання України. Простіше кажучи, де і від кого можна очікувати кошти на відбудову, а їх потрібно 800 мільярдів доларів на 10 років. Але навіть якщо усі ці речі узгодять, що малоймовірно, але все ж уявімо, то навіть за такого розкладу не варто сприймати, що це одразу гарантуватиме угоду і мир. Бо ключі від вирішення ключових питань щодо Донбасу і ЗАЕС досі сховані у Кремлі. І там ми відповідей точно не почуємо. А от результати щодо саміту у Парижі чекаємо о 8 вечора за Києвом. А щоб не пропустити наш аналіз усіх ключових подій в Україні та світі, підписуйтесь на YouTube канал РБК-Україна.